Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Сьогодні покажу вам обзор, що замовляють, що ми ще не встигли запакувати. Тобто зараз обід, оце все вже запаковано, що я не встигла, все вам показати неможливо. Але я реально хочу вам дуже подякувати, що ви у такі складні часи довіряєте нам ремонт своєї техніки. За це ми вам дуже-дуже вдячні. Так, поїхали. Форточки на МТЗ, ліва, права. Це мала кабіна. Це теж на піввісь на МТЗ. Ось покажу її більш детально, що зараз замовляють. Так, піддон на юмз 6 регенерований. Далі, тут доволі така дефіцитна позиція. Це у нас скло двері верхнє на ЮМЗ і ущільнювач під нього. Я кажу, таке буває дуже-дуже рідко. Попит на нього великий, але ну, реально раз на декілька місяців буває, що привезуть скло. Це оригінал, Гомель такий, як були на тракторах ЮМЗ, тому це дефіцит, це майте на увазі. Так, що у нас тут? Це теж зі складського зберігання з заводу ЮМЗ, з юмз 80 конкретно, це тормозний диск з накладками Трібо. Тобто, хто знає, Тара теж робить Трібо, але ну, мені от, ну, все, що завод оригінал, чесно кажу, дуже люблю з цим працювати і це відправляти. Хто вже купував, питань не було. Фільтр на тонку очистку старого зразку юмз МТЗ, той, що в колбу. Манжетки, пильнички на дискові тормоза. Ну, тут, в принципі, все замовлення по ЮМЗ, але ось тут от втулки на ось, виходить, це ті втулки, по-моєму, що йдуть у задній міст у корита МТЗ. Або це окремо, або, може, хтось якось їх на ЮМЗ адаптує. Не знаю. Хто знає, напишіть. Так, тут у нас
Здравствуйте. Да, Оксана работает, все остальные снимают.
кронштейн. Тут у нас колонка на перемикання передач і два профіля.
Народ. Скажи, пожалуйста, вот эта коробка пластина, что мне привезли, как она есть где-то, я посмотрю.
Показую під ущільнювач скла бокового, він називається по заводському, і ущільнювач під каркас двері.
Какой я говорю? Какой я говорю?
Так.
Крильчатки, відео було нещодавно на каналі, от їх побачили, одразу замовляють. Далі знову фільтр, кронштейн на догружатель, сережки. Сережки можуть бути на вибір. Ну, що є на складі, питайте, 12, 14, а бувають ще під ВОМ, вони йдуть зі скошеним кутиком під 90. Таке теж замовляють, просто не всі знають, що вони у нас є. Стаканчики, саме латунні, не залізні з чорного металу, маю на увазі з гальванікою. Це латунні. Тут у зіп-пакеті мілочовка, що ми тут бачимо? Так, це шплінти, п'ятерочка, це у нас кільця під форсунки і манжетки під форсунки. Мілочовка. Поїхали далі. Що на столі? Задня навіска. Це кронштейн осі продольних тяг, ну або язики, як ми їх називаємо. Це кований, не литий. Тут все чітко сідає по діаметру, він не поламається, не трісне. Чому їх замовляють? Я люблю продавати поковку. Кажуть, купили в магазині, поїхали, тріснув пополам, все, робота закінчилася. Може трішечки переплатити за поковку, але буде вам слугувати. Тяга продольна, 20-ка, сучасне виробництво. Так, помпа на D65. Є зі шківом, є без. Зараз глянемо, яка тут крильчатка. З чого. Так. Це у нас польські помпи з чугунною крильчаткою. І лиття тут класне. Ну, хто вже брав, вроді як всі задоволені. Хто вже експлуатував, пишіть. Далі знову сезон по задній навіски, лівий кронштейн, пальці, защолки боковини капота. Так, це у нас моноциклон, тільки з металу. Були такі спори, звідки саме, ну, іменно з металу. В общем, скажу, які знаю варіанти по цьому моноциклону вже. Знову ж таки, дякуючи своїм постійним клієнтам, експертам. От я дуже вас поважаю за ваш досвід і за те, що ви ділитеся інформацією. Тобто, є у нас такий постійний клієнт Ігор Бочко. Ось дуже він розумний, подобається він мені. Ігорю, вам привіт. Він написав, що саме такий моноциклон ставили, коли трактори ЮМЗ, по-моєму, 93-94 рік, випускали з мотором СМД.
Чи хто підтверджує, ще є одна версія, що те з ДТ-75, з ДТ-74 з гусеничних тракторів. В кого є ще варіанти, пишіть, але реально, реально штука огонь. Тобто моноциклон вже йде з хомутом, стягується болтом. Отут стоїть сіточка, фільтр. Оце все розбирається гайкою барашок. Там внутрі пластикова крильчатка. То раз поставили і забули, пластик міняти не треба. Центральний винт китайський. Ось як він по якості. Зараз і Китай не дешевий. І покажу центральний винт радянський кований. Тут по вуху, по пальцям, по яблукам, навіть по цим стяжкам. Думаю, хто розуміє, той розуміє, що це ще по оригіналу. Так, валік на помпу, крильчатка пластикова, підшипники. І це теж з ЮМЗ такі ремкомплекти. Дві манжетки йде і фіброчка. Це на помпу Д65. Вкладиші. Розпреди, знову ж таки, з ЮМЗ 80 на 3 положення з плаваючим. Від них були тільки позитивні відгуки. Що кажуть клієнти? Він, дословно цитую, не просто підіймає, а просто аж закидає. Ну, всі задоволені. Відправляла своєму постійному клієнту, сказав, у мене на ЮМЗ 82-71, якщо я не помиляюсь, стояв точно такий же, один в один. Тобто те, що це ЮМЗ оригінал зі складського зберігання, підтверджено нашими клієнтами. Далі перемикач світла П305, мелоч. Це знову таки по МТЗ датчик швидкості, теж доволі дефіцитна позиція. І це шестерня, яке я її називаю грибок. Хто не знає, то це редукторна шестерня швидкісна, не всі міняють. Коли міняють, ну, взагалі є 5 швидкісних шестерень, які відрізняють коробку на ЮМЗ звичайну і швидкісну. Так ось, оця шестерня, вона сама бюджетна, сама недорога зі всіх п'яти, але про цю шестерню не всі знають. Вона відрізняється кількістю зубів і не тільки, і профілем зуба, і геометрією. Якщо ви лишите свою стару шестерню, а всі інші поміняєте, ну, майте на увазі, вам це наробить біди. В общем, дякую всім за увагу, за перегляди. До наступних відео. Пока!